Нова фінансова допомога для громадян України, які перебувають на території Польщі або ж лише планують сюди приїхати. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і прошу вас відразу на початку зробити максимальний репост, щоб більша кількість громадян України змогли побачити цю інформацію і скористатися цією можливістю, допоки вона є актуальною. То хто ж, друзі, зможе отримати ваучер у розмірі 500 злотих для закупівлі ліків та всіх товарів, що будуть розміщені в аптеці? Друзі, цю програму організовує компанія Fintech вже не вперше, і якщо ви навіть вдруге хочете скористатися цією можливістю, то у вас вийде це зробити. Що ж необхідно для того, щоб взяти участь у цій програмі? Багато українців відразу засмутиться, тому що приїхати до Польщі потрібно після 24 лютого. Тобто я вже не належу до цієї категорії, але не біда. Не тільки це потрібно виконати, а ще додатково і мати песель з позначкою УКР. Якщо ж одна із цих вимог не виконана, то ви не можете взяти участь у цій програмі. Але якщо у вас все окей, тоді переходьте за посиланням, яке буде в описі до цього відео і в прикріпленому коментарі. На сайті ви повинні заповнити анкету, після чого ви будете проходити перевірку. Коли дочекаєтеся, що перевірка закінчиться, то вам повинно прийти підтвердження і індивідуальний код учасника програми. Цей код, друзі, дозволятиме вам отримати 100% цього фінансування, тобто 500 злотих, які ви можете використати на закупівлю ліків в аптеці або ж всіх видів товарів, які будуть розміщені в аптеці. Тому точно треба поділитися цією інформацією. Ще, друзі, у вас можуть виникнути проблеми при реєстрації. Тому, якщо вони у вас виникнуть, то ви можете залишити вашу електронну адресу в полі на тому сайті, де будете реєструватися, і вам ніби повинен відтелефонувати менеджер від компанії Fintech та проконсультувати вас і допомогти зареєструватися в цій програмі. Тому що можуть виникнути такі проблеми, що дуже велика кількість громадян зайде одночасно на той сайт, і він просто може зависнути. І, звісно ж, в цьому випадку вам потрібно буде ще завтра зайти туди і ще раз спробувати зареєструватися. Тому що вам варто це зробити, сезон грипів уже настав, і вже вся моя сім'я вже перехворіла на цей грип, і, напевно, ви також хворієте, або ж будете хворіти, не дай Бог, звісно ж. Також, користуючись нагодою, хочу всіх привітати громадян України, Польщі з Днем Святого Миколая, хоча в Польщі він вже був, і побажати вам міцного здоров'я, світла в вашій домівці. Ну і, звісно ж, діліться цією інформацією з друзями, підписуйтесь на канал. На сьогодні у мене все. Побачимося в наступному випуску.